Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час офіційного візиту до Москви Сі Цзіньпін дав зрозуміти Владіміру Путіну, що застосування ядерної зброї є неприпустимим. В Європі вважають, що поїздка лідера Китаю зробила світ безпечнішим. Таку думку висловив високий представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель у коментарі журналістам. Він вважає, що цей візит зменшив ризик ядерної війни. У коментарі журналістам Жозеп Борель заявив, що Сі Цзіньпін під час візиту до Москви не перетнув жодних червоних ліній, тому приводу для хвилювань немає. Разом з тим, європейський політик не вважає дружбу Сі і Путіна безмежною. Саме тому лідер Китаю зменшив ймовірність застосування ядерної зброї. Цей візит зменшує ризик ядерної війни, і вони, Китаї, дали це дуже чітко зрозуміти, заявив Борель. Також, за словами Бореля, Сі презентував Путіну мирний план щодо закінчення війни в Україні, який застерігає від застосування ядерної зброї. Окрім того, Пекін, на думку європейського політика, не збирається надавати будь-яку летальну зброю Росії. Борель вважає, що лідер Китаю хоче стати координатором у питанні війни Росії проти України, але ніяк не союзником Кремля. Також Жозеп Борель заявив, що безмежна дружба Росії та Китаю насправді має свої кордони. Росія справді є партнером Китаю, але в цьому партнерстві є низка нюансів. Про них в ефірі двадцять четвертого каналу розповів експерт-міжнародник, кандидат політичних наук Богдан Ференц. За його словами, Росія для Китаю партнер у контексті тактичних здобутків, які Китай хоче для себе отримати. Водночас Росія для Китаю виступає є опонентом у контексті територіальної історичної проблематики їхніх двосторонніх відносин. Чому, до речі, Пекін і Сі Цзіньпін не робили такі візити раніше, протягом дві тисячі двадцять другого року? Тому що вони на той момент розуміли, що в них немає сенсу заходити в контекст російсько-української війни, заходити зі своїм позиціонуванням конкретним і бажанням певним чином долучатися до медіації чи до інших процесів, пояснив Богдан Ференц. У цьому й полягає хитрість китайської зовнішньої політики. Адже нині вони вичекали і розуміють, що нині є певна втома й нерозуміння, коли ця війна завершиться, тож починають на цьому частково спекулювати. Вони не пропонують конкретики, вони не пропонують, як вирішити і завершити цю війну. Вони виходять з такою доволі абстрактною та загальною позицією, яка не містить ключової, яка не дає оцінки державі-агресорці Росії, підкреслив експерт-міжнародник. Він пояснив, що разом з Росією Китай має тактичне бажання змінити правила гри на світовій арені. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.